Здравствуйте, дорогие телезрители! Телеканал «Глас» и я, Андрей Дмитриев, рады приветствовать вас на передаче «Гражданская позиция». Все мы убеждены в том, что дети – ангелы. Так оно и есть. Но дети бывают неуправляемы, дети бывают жестоки, дети совершают правонарушения и даже тяжелые преступления. Для любого вменяемого взрослого кошмарна сама мысль о том, что его ребенок может оказаться в местах лишения свободы. Сегодня мы все-таки поговорим об этом. Для начала, для начала, как всегда, мы послушаем, что думают киевляне о пребывании детей в колониях.
Не нужно садить детей в тюрьму, потому что там портится дальнейшая судьба, портится их характер. Тюрьмы не предназначены для детей.
Колония никогда в жизни не исправит. Ну, если там за такие преступления, убийство, там еще какое-то умышленное и уже дерзкое какое-то, наверное, изолировать их от общества надо. Но, но ненадолго и дать им шанс. Надо, чтобы было воспитание, соответственно, в пенитенциарных вот этих всех учреждениях.
Ну, я не думаю, що колонія – це найкращий е, засіб для перевиховання. Я думаю, у нас просто в країні не розвита якби така дитяча психологія. Якщо її розвити як в Європі, то ну, можна одійти від колонії, бо колонія – це якби крайній захід.
Но если это будет эффективная, скажем так, колония, что действительно там будут их перевоспитывать и какие-то ценности им э, показывать, э, учить на каких-то примерах, то, то да. А если эта колония такая, как тюрьма, то там, мне кажется, ничему хорошему они не смогут научить.
Я думаю, что это э, калечит души, калечит детей. А в принципе, э, богатство государства – это дети. Если они будут такими, то какое же будет государство?
А наш собеседник сегодня – начальник отдела деятельности воспитательных колоний Государственной пенитенциарной службы Украины Владислав Всеволодович Скоропляс. Здравствуйте, Владислав Всеволодович, спасибо, что вы к нам пришли. А, Владислав Всеволодович, нелегкая у вас работа, прямо скажем. Вы слышали, что говорили киевляне. Я, собственно, ничего другого не ожидал, потому что это самое расхожее мнение, и оно вполне понятно по-человечески мнение, что детям не место, в места, не место, простите, в местах лишения свободы, чтобы они не совершили, что, по-видимому, необходимы какие-то другие способы наказания и исправления. Вы хотите откомментировать то, что сказали киевляне, или же
Ми прекрасно зрозуміли з того, що бачили, що основний меседж цих всіх роликів було, то було в тому, що дійсно неповнолітні повинні виховуватися в сім'ї. І тюрма – це не те місце, в якому повинні вони виховуватися. Найбільшим страхом для нашого суспільства є що? Тюрма і бідність.
Так.
Тому е, саме діти, саме та незахищена категорія, яка найбільш є найбільш незахищеною, потребують особливої уваги зі сторони держави. Тому що діти – це наше майбутнє, діти – це майбутнє нашої держави.
Но, тем не менее, ситуация остается прежней, и не только в Украине, но и в России, и во многих других странах. Если дети совершают серьезные правонарушения, если дети совершают преступления, то они изолируются от общества и вверяются э, в руки, ну, ваших коллег. А существуют ли некие общепринятые стандарты, которых придерживается Украина, содержания детей под стражей?
Ну, тут би хотілося сказати, що вітчизняне законодавство містить цілий комплекс відповідних норм, які забезпечують гуманне ставлення по відношенню до гуманне правосуддя по відношенню до неповнолітнього. Перш за все, це дає можливість підходити диференційовано при обранні міри покарання, враховуючи ступінь суспільної тяжкості допущеного злочину, особистість засудженого, ті умови, в яких він виховувався, і взагалі можливість для перевиховання його без позбавлення волі. Тому е, сказати, що вітчизняне законодавство є е, гуманним по відношенню неповнолітніх, так, це є. Це відповідає дійсності. І з кожним роком вживаються цілий комплекс заходів, в тому числі і внесення, шляхом внесення змін до Кримінального кодексу, до Кримінально-процесуального кодексу, до Кримінально-виконавчого кодексу, для того, щоб саме забезпечити це гуманне ставлення до підлітка.
А с какого возраста ребенок подлежит, если он совершил преступление, подлежит наказанию? И до какого возраста за него отвечают родители, или я уж не знаю кто, если, не дай бог, родителей нет?
Ну, на, на, в Україні загально прийнята система виконання покарання, значить, вона полягає в тому, що загальна відповідальність кримінальна стає із шістнадцяти років. Але за певний перелік особливо тяжких злочинів, до неповнолі... тяжких злочинів до неповнолітнього може бути застосовано кримінальна відповідальність, притягнута до особа з чотирнадцяти років.
То есть, если до четырнадцати лет э, ребенок совершил преступление, и даже тяжкое преступление, он не подлежит э, заключению в колонии?
Ні, вітчизняне законодавство передбачає застосування в цьому разі до підлітка примусових мір виховного характеру.
Они беззаботные и непринужденные, а все потому, что они дети. Глядя в эти бездонные глаза, сложно понять, что их родители находятся в местах лишения свободы. Антонина Чухра воспитывает детей своего родного брата.
Кажемо, бач, не бери примір із свого батька, щоб ну, більше доглядати, воспитувати, щоб контроль завжди був.
На территории Киево-Печерской лавры прошла благотворительная акция. Она собрала детей из разных уголков Украины. Ребята наслаждались яркими концертными номерами творческих коллективов Киева, участвовали во всевозможных конкурсах.
Головна мета цього фестивалю, цього дійства, яке сьогодні відбувається, це соціальна адаптація цих дітей. Ну і, звичайно, ми хочемо подарувати свято, тому що Благофест – це свято будь-де, будь-коли і будь-для кого.
На выставке были представлены работы осужденных. Эти работы выполнены руками несовершеннолетних, которые сейчас отбывают наказание в украинских исправительных колониях. На первый взгляд сложно отличить их работы от работ детей, которые учатся в профессиональных художественных школах. Ровесники этих ребят рассуждают о детской преступности. Настя Бурковская считает, что ее и вовсе не должно быть. Да вот только из-за нарушения закона дети в тюрьмах сидеть не должны.
Мне кажется, это уже слишком жестоко, потому что они дети, и им, ну, может, нужно было бы как-то помягче их э, наказать, ну, чтобы они поняли, что они поступили плохо, и чтобы они больше так не поступали в взрослой жизни.
Православная церковь к детской преступности относится с покаянием.
От колонія покликана показати нормальний стан спілкування людей у суспільстві, щоб вони копіювали цей стан, бачили приклад з тих вихователів, які їх оточують.
С Нового года вступили в силу законы, направленные на гуманизацию системы детского правосудия.
Пару років тому у нас кількість засуджених неповнолітніх в наших установах була десь близько двох тисяч, на сьогоднішній день їх лише вісімсот.
Олег Янчук добавил, чтобы предотвратить детскую преступность и проводятся такие массовые мероприятия. Да вот только по неофициальной статистике каждый второй ребенок, побывавший за решеткой, возвращается туда вновь.
Это вопрос, который давно меня волнует. Существует такое общепринятое мнение, что наибольшая часть преступлений, детских преступлений, ну, преступлений, совершенных несовершеннолетними, совершается теми, кто э, вышел из детского дома, интерната. То есть человек, который, ребенок, который как бы либо брошен семьей, либо не имеет семьи. И, и что он из детского дома, где, в общем-то, не всегда хорошая обстановка, э, Переходят потом в колонию, что-то совершив. Это есть такая тенденция или же мы преувеличиваем?
Ну, все-таки, я думаю, дан, в даній ситуації фактор, який ви назвали, він дійсно впливає на загальну поведінку особи і можливість вчинення нею злочину у майбутньому. Але статистика все-таки говорить інше, що все-таки більше злочинів вчиняють особи, які виховувалися в неповних сім'ях.
Неполные семьи.
Неповні сім'ї, близько шістдесят відсотків всіх осіб, які на даний час відбувають покарання в, в системі виконання покарань Державної пенітенціарної служби України, вони саме були з неповних сімей, неповних, неблагополучних сімей. І, скоріше за все, саме ця категорія найбільш схильна до вчинення злочинів. Проте бувають і абсолютно благополучні сім'ї з високим матеріальним статком, висок...
Может быть, слишком благополучные, да?
так, з високим матеріальним статком, з ем, високопоставленими батьками, але діти також недополучають того виховання в різ...
Угу.
з різних причин і також вчиняють злочини.
Да, мы знаем такие очень громкие преступления даже. Мажоры, как говорят, да? Как говорят мажоры. Вот я когда слушал э, киевлян вместе с вами, рассуждающих о наказании, э, я обратил внимание на то, что э, почти все, да может быть даже все, говорят о наказании, которое несут дети за преступление, как о возможности исправления. Может быть, действительно, вот говорят о ювенальной юстиции, о чем-то таком ином, что, что, может быть, нужен детям отдельный уголовный кодекс. Да? Я, э, меня по-человечески мучит то, что дети сидят в тюрьме, хотя я понимаю, что они не просто так там сидят. Есть ли какой-то, предполагается ли хотя бы в будущем выход из этой ситуации?
Ну, перш за все, хотів би сказати, що інструментарій правовий, він існує. Головне його правильно використовувати. І на сьогоднішній день ціла система правова, яка існує в нас в Україні, саме система правосуддя по відношенню до неповнолітнього, вона передбачає все, всі ті заходи, щоб саме утримати підлітка від вчинення злочину чи потрапляння в місця позбавлення волі. Це, як я вже говорив, і міри виховного, примусові міри виховного характеру, це і можливість застосування мір покарання, не пов'язаних з позбавленням волі, які фактично не передбачають і відстрочку виконання вироку, і це і виправні роботи, це і можливість арешту, який передбачає Нетривалий термін перебування в місцях позбавлення волі для того, щоб підліток і відчув, як то ви кажете, кару, ту відчув своє, свій вчинок, але разом з тим, щоб вплив оцей негативний перебування в місцях позбавлення волі, він на нього не поширювався. Тому просто його потрібно правильно застосовувати. І мені дуже, наприклад, жалко, що наші суди дуже рідко застосовують такий вид кримінальної відповідальності, основний вид кримінальної відповідальності, як арешт, який передбачає поміщення неповнолітнього в арештні дома до сорока п'яти діб. Оце саме та, та можливість, коли підліток і відчує кару, але разом з тим він не, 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 не буде відчувати так, звичайно.
Угу, так. Жестоко, да. А вот скажите, пожалуйста, существует ли статистика, которая говорит о количестве рецидивов? То есть вот дети, которые попали, совершив преступление в колонии, вот сколько их, этих детей, вышедших потом из колонии, совершают повторно преступление? То есть, ну, становятся рецидивистами, попросту говоря.
Ну, з цією інформацією ми працюємо постійно, тому що в нас одна виховна, спеціальна виховна установа в Україні е, виконує саме покарання для осіб, які раніше відбували покарання в місцях позбавлення волі. Це в нас Кременчуцька виховна колонія, і в цій колонії відбуває покарання близько двадцяти осіб, які раніше вже відбували покарання в спеціальних виховних установах. Звичайно, рідко вже повертаються до нас підлітки. В основному, якщо вони вже вчиняють злочини, вони вже потрапляють пізніше в дорослі установи. Але аналізуючи статистику Державної судової адміністрації, то із дев'яти тисяч засуджених в дві тисячі дванадцятому році, я наголошую, в дванадцятому році цього року річної інформації ще в нас немає, то з дев'яти тисяч близько однієї тисячі були засуджені, які мали непогашену та незняту судимість. Тут, ну, в принципі, про розміри повторної злочинності ви можете з цих цифр вже судити.
Преступление ребенка и наказание. Или что такое ювенальная юстиция? В материале под таким названием, опубликованном в «Украинской правде», уполномоченный президента Украины по правам ребенка Юрий Павленко рассказал, в Украине действует шесть школ соцреабилитации. Заведения рассчитаны на почти девятьсот детей, только в них содержится всего четверть несовершеннолетних от возможного числа. Из них шестьдесят детей направлены туда по решению суда и сто шестьдесят по заявлению родителей. Вместе с этим функционируют три училища социальной реабилитации. Они рассчитаны на шестьсот детей, но в них содержится не больше ста. Как пишет Павленко, государство ежегодно финансирует восемьдесят процентов пустых учебно-исправительных учреждений. Для примера, одно такое учреждение обходится в пять миллионов гривен ежегодно. Кроме этого, их низкая эффективность подтверждается постоянными фактами побега детей.
Есть такая точка зрения, не только касающаяся темы, о которой мы говорим, что если вот, вот на Западе все проблемы решены. <laughs> Да. А скажите, пожалуйста, ну все-таки есть какой-то западный опыт, и видите ли вы в западном опыте, хотя он разнообразен, я понимаю, что-то полезное, и перенимаете ли вы то, что полезно?
Дійсно, на сьогоднішній день в Україні, як то кажуть, вивчається досвід з інших держав в сфері кримінального правосуддя по відношенню до неповнолітніх. На сьогоднішній день в нас йде реалізація одного із проєктів спільного українських між Україною та Канадою. З дві тисячі десятого року, зокрема, у нас реалізується проєкт реформування кримінальної юстиції по відношенню до неповнолітніх. Так, зокрема, на їх регіон-, на регіональному рівні фактично у нас пілотні проекти проходять в Запорізькій області та Івано-Франківській області, де створені так звані центри відвідування, в яких які послуги де отримують діти, які перебувають на обліку в кримінально-виконавчій інспекції, про які ми говорили, в яких саме від, відбувають покарання особи, засуджені до мір покарання, не пов'язаних з позбавленням волі. Це те, що ми говорили, іспитове, іспитове, іспитове покарання, а також виправні роботи, громадські роботи. Ну, от саме з цими дітьми працюють в цих центрах відвідування, працюють не тільки представники кримінально-виконавчої інспекції, працюють соціальні служби, психологи, соціальні педагоги, які дають, надають цілий комплекс відповідних соціальних послуг для цих дітей, починаючи з від елементарного отримати можливість паспорт, закінчуючи отримання якусь психологічну допомогу. От на сьогоднішній день цей пілотний проект реалізується, він досить має високі результати. Ми вже зараз навіть помічаємо, що по, саме по підліткам, які перебувають на обліку кримінально-виконавчої інспекції, у нас йде зниження протягом дві тисячі тринадцятого року на вісімнадцять відсотків саме злочинності серед цієї категорії.
Вот вы сказали психологическая помощь. Вот я как раз хотел вас об этом спросить. Много психологов работает в вашей системе?
Взагалі в виховних колоніях у нас з штатних психологів є, зараз скажу, чотирнадцять штатних психологів. Це один в колонії, ні, не на колонію, на одну колонію це в нас два психолога.
На колонию, да? Это мало? Два психолога.
Один психолог – це психолог школи, який працює з неповнолітніми вихованцями в школі. Другий психолог – це атестований психолог, це офіцер, який працює відповідно вже в відділеннях, де вони перебувають у більшу частину часу.
То есть он офицер, но он профессиональный психолог.
Так, звичайно, у нас всі психологи тільки з педагогічною та психологічною освітою.
То есть,
Тобто це фахові психологи.
А вот вернемся к этим проектам. Вот украинско-канадские проекты, это очень интересно. Скажите, пожалуйста, а, а кто финансирует? То есть государство Канады и Украина или же частные фонды? Я, мы знаем, что таких фондов в мире много. Ну, может быть, в Украине <laughs> или в России их немного. Но э, кто финансирует? Это все-таки очень серьезные проекты.
Ну, давайте почнемо з того, що в нас є система ціла в Україні органів соціального захисту дітей, є служби в справах дітей, які відповідно по своїм функціональним обов'язкам проводять роботу з дітьми. І просто-напросто канадський фонд, він нічого особливого для України не дав, крім того, що він забезпечив приміщення, забезпечив відповідно це приміщення наповнення якоюсь технікою, оргтехнікою, комп'ютерною технікою і так далі. Це інформаційна підтримка.
Ну, опыт какой-то, да?
Так, а все остальне, в принципі, це йде за рахунок бюджету, за рахунок, ну, тих самих служб, які працюють і так працюють з підлітками. Тобто, фактично, це більше інформаційна підтримка, а не матеріальна, я б сказав.
А вот еще какой вопрос. Понятное дело, что, оказавшись в колонии, ребенок, согласно законодательству, должен получать образование, продолжать. Вот. А вот в чем состоит это образование? Это, это, это то, что обычная школа здесь, на свободе, или же там есть какие-то свои нюансы в этом а, образовании, которые дети получают, а, извините меня, за решеткой?
Зрозуміло. Ну, я б сказав так, що це абсолютно така сама школа, як і на волі, але вона ще краще. Чому? Поясню. Ну, по-перше, в звичайну школу підліток може ходити, а може не ходити. В колонії в нього такої можливості немає. Звичайно, він відвідує школу кожен день, і з ним працюють, і, як вже як сказав, і викладачі, і вихователі. Він отримує, крім освіти, там отрим, має можливість отримати ще й професію в нас в установах. Це система ціла є в кожній установі, є професійно-технічне училище. Наші учні відрізняються дуже хорошою поведінкою, чого немає в звичайних школах, тому що в нас все-таки це знаходяться школи на території режимного об'єкту. Ну і, в принципі, в нас дуже хороші вчителі, тому що ми спеціальний підбір робимо вчителів, тому що не кожен вчитель дасть згоду працювати в закритій, закритій установі, звичайно. В нас досить дуже гарні результати, і це підтвердило зовнішнє незалежне оцінювання, яке було проходило в цьому році. У нас щорічно ми заключаємо угоду з центром оцінювання, і в нас в цьому році, в дві тисячі тринадцятому році, сто сім підлітків здали зовнішнє незалежне оцінювання і мають тепер можливість вступити в вищі учбові заклади. Та більше того, на сьогоднішній день сімнадцять підлітків навчаються в вищих учбових закладах, перебуваючи в виховній колонії.
За рахунок дистанційної форми навчання. У нас цього року поступили дівчата з Мелітопольської виховної колонії в педагогічний університет Мелітопольський на, імені Богдана Хмельницького. В нас поступили вихованці Дубенської виховної колонії, в університет водного господарства. В нас поступили з Ковельської виховної колонії також в вузи. Тобто цей процес проходить, і хотів би сказати, що ті результати, які показують наші вихованці, інколи навіть вищі, ніж ті, які є на волі.
<laughs> Нет. Ну, есть известный пример, это не наш пример, когда один мальчик чернокожий довольно давно оказался в колонии. В колонии был оркестр, офицер, это в Америке, офицер колонии умел э, играть духовой инструмент и научил мальчика играть на саксофоне. И это стал величайшим, этот мальчик стал величайшим джазменом всех времен Луи Армстронгом. Вот. И уж в колонию уж точно не вернулся. Вот скажите, пожалуйста, э, принято говорить о профилактике, о профилактике здоровья, о профилактике правонарушений и так далее, хотя самые широкие вопросы поднимаются под профилактикой. Вот именно ваша система занимается профилактикой, то есть, но работает непосредственно со школами, семьями и так далее. Или же этим заняты все остальные или другие, а вы уже принимаете э, ребенка, когда он, ну, сделал не то, что следовало.
Взагалі, на сьогоднішній день у нас ціла система профілактичних заходів розроблена, і ці заходи не тільки самостійно виконуються Державною пенітенціарною службою, але ще й спільно з іншими відомствами, які також причетні до профілактики правопорушень. Зокрема, щорічно у нас заключається з Міністерством внутрішніх справ спільна, спільний план щодо профілактики та попередження повторних злочинів. Він реалізується на рівні установ, на рівні областей і на рівні відомств цей план. Згідно цього плану передбачено не тільки обмін взаємною інформацією про підлітка, який звільняється з місць позбавлення волі, його подальша доля для того, щоб відслідковувалася органами внутрішніх справ, але і проводяться заходи для того, щоб з тими підлітками, які на волі, щоб також їх попередити вчинення злочинів. Зокрема, вже традиційною стала практика відвідування вихованцями інтернатних закладів, шкіл звичайних на волі, відвідування особами, які перебувають на обліку кримінальної виконавчої інспекції, які вчинили адміністративні порушення, відвідування цими особами місць позбавлення волі, таких в нас є на сьогоднішній день сім виховних колоній, одна з них в стадії вже перепрофілювання. Діти приходять, дивляться, знайомляться з тими дітьми, які вже відбувають покарання, спілкуються між собою.
То есть они могут увидеть, что происходит в колонии, и задуматься над тем, стоит ли туда попадать.
Так. Крім цього, до цих зустрічей ми дуже ретельно готуємося, спеціально е, для того, щоб було що сказати цим дітям, в тому числі із, з, як то кажуть, із уст тої особи, яка вже вступила в конфлікт з законом і яка вже перенесла оці всі стадії досудового слідства, суду, місць позбавлення волі, навіть, можливо, неодноразового відбування в місцях позбавлення волі, щоб ці особи звертаються до дітей своїми тими словами, що вони бачать, ці діти, можливо, в своєму житті можуть змінити і не допустити в подальшому якихось промахів і правопорушень.
Угу. Ну, вот время нашей передачи уже исходит. Дорогие телезрители, у нас в гостях э, начальник отдела деятельности воспитательных колоний Государственной пенитенциарной службы Украины Владислав Всеволодович Скоропляс. Ну что ж, мы должны помнить, какая бы беда ни приключилась с нашими детьми, в том числе и, не дай бог, преступления, правонарушения, повинны в этом всегда мы, взрослые, не будем об этом забывать. А с вами был Андрей Дмитриев. До новых встреч на передаче «Гражданская позиция». Спасибо.